Вже близько місяця у Житомирі функціонує громадська організація «Свідомі батьки», яка покликана підтримати батьків та підлітків в умовах сьогодення.
Події в Україні останніх двох-трьох місяців дуже напружують з приводу того, як часто потрапляють сучасні українські підлітки в критичні ситуації. Це і вербовка спецслужбами Росії для підриву Т Ц К або якихось інших об'єктів інфраструктури. Це і зачепери, які часто гинуть на потягах українських вокзалів. Ну і багато-багато-багато різних питань. <clears throat> Тому громадська організація «Свідомі батьки», вона була створена саме як такий проєкт підтримки батьків, які хочуть допомогти своїм дітям дорослішати свідомо, справлятися з викликами сучасного українського суспільства, ну і бути готовими до дорослого життя.
Робота організації сфокусована на таких основних напрямках, як стоп-булінг, стоп-вербування, патріотичне виховання, фінансова грамотність та сексуальна освіта.
Форми будуть різні. По-перше, будуть конференції. Найближча буде безпекова конференція, в якій буде розглядатися питання, як забезпечити безпеку дитини. Друга, скоріш за все, буде про комунікацію батьків, підлітків і підлітки. Ну і третя, скоріш за все, буде про самореалізацію, мотивацію до навчання, мотивацію до вступу і так далі. Тобто таких три, три планових конференції – це те, що в стратегії так, двох-трьох місяців. Ну і друге, ми будемо готувати свою частину програми Міжнародного дня сім'ї, який святкується п'ятнадцятого травня, в Житомирі відбудеться сімнадцятого травня в Шодуарівському парку.
Завдяки громадській організації люди зможуть знайти близьких по духу і разом вирішувати питання, які не можна вирішити окремо. Доєднатися до організації можуть усі бажаючі.
Якщо ви вважаєте, що ви хочете бути серед свідомих батьків в своїй, там, де у вас дитина, школі або коледжі, або спортивній секції, гуртку творчому якомусь, вам треба створити маленьку таку ячеєчку, тобто три людини, які разом створюють актив свідомих підлітків в цьому закладі, і обрати лідера. Ці лідери раз на місяць збираються разом з Координаційною радою свідомих батьків для планування і розробки алгоритмів роботи. І далі на своєму, на своїй території, там, де ваші підлітки навчаються, ви вже імплементуєте, впроваджуєте цю стратегію, ці алгоритми з аналізом якихось результатів, з якими можна ділитися, обмінюватися потім. Тобто там десять, п'ятнадцять, двадцять таких команд свідомих батьків через якийсь час будуть обмінюватись досвідом і покращувати кожен свою роботу на своїй території.
Крім того, двадцять третього травня стартував дочірній проєкт під назвою «Свідомі підлітки».
Це громадська організація саме підлітків. Законодавство дозволяє з чотирнадцяти років створювати свої громадські організації в Україні. І підлітки будуть на своєму рівні, за своїми планами розробляти взаємодопомогу і вчитися бути громадянами з вирішенням конкретних проблем, які от ми озвучили, але на рівні своїх підліткових задач, своїх бажань, своїх намірів і комунікацій.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.